Нарешті в мене з'явилася людина, з якою я можу провести час. Ах, невже він подумав, що я готувала в брудній одежі? Причина не в цьому. Все не так, як ви думаєте.
Не думаю, якби все так було, нас би всіх вже покарали.
Ей, ми зараз з принцесою розмовляли.
Знову розсердилась. Твій гнів – тема мого дослідження протягом всього життя.
Що? Чому ти досліджуєш мене без мого відома?
Дослідження дозволять мені зрозуміти, чому ти сердишся.
Ох, ви так добре ладнаєте, правда? Ага, Енді з самого дитинства прилип до мене і все не відстає. Дивлячись, як сперечаються Енді та Марі, я чомусь згадала про Ріхта і Гестію. Чесний Ріхт та щира Гестія. Пісня про Аскара була з тяжкою атмосферою, але з цікавими персонажами. Коли Ріхт все дратувало, він все рівно не пропускав жодного слова Гестії. Надіюсь, що колись я теж зможу так спілкуватися з Ріхтом. До речі, принцесо, про що ви говорили з Енді? Ох! Я хочу зробити наступний десерт сніжної малини. Що ти про це думаєш? Сніжна малина? Принцеса, але...
Зачекайте. Невже ви зібралися особисто піти за нею?
А?
В звичайних місцях її не зібрати, тільки в горах Штерна. А там мешкає дуже багато вовків.
Ви що, там небезпечно? Іти одній не можна.
Але ж говорили, що цього року вовків стало менше. Ауч, але підніматися в гори дуже небезпечно.
Зрозуміли, вам туди не можна. Вовк відсутній, знаходження в низовині, надзвичайний продукт, звичайно. Швидко сходити і вернутися. Згадаємо корейський тренд у двадцять ікс ікс року. Якщо не можна зробити смачно, завоюй людей своїми почуттями. Принцеса відправилася в гори, щоб знайти сніжну малину. І цей десерт подається із свіжих продуктів – сніжно-малиновий торт. Я з цим гарно справлюсь. Звичайно, сильні люди слабкі перед щирою відданістю. Принцеса вирішено. Завтра я піду за малиною. Що? Тоді я з вами?
В горах небезпечно.
Потрібно постаратися.
Спокійне повсякденне життя Ріхта, де всі його бояться, та немає гостей в цих холодних місцях. Звичайний тихий замок, де давно закінчилась війна. Він тримав у руках книгу замість свого улюбленого меча. Повсякденне життя Ріхта та тихе очікування своєї смерті.
Це моя. Скучно. Ха. Насправді все як завжди. Цей білий пейзаж.
Ріхт, Ріхт, як завжди тренуєшся? Можеш, відпочинеш, сьогодні такий чудовий день. У вересні так прекрасно, сонячні промені пробиваються через листя дерев. Ходімо зі мною. Михаїл нас чекає.
Ці спогади зараз зовсім ні до чого. Після приїзду принцеси ви стали таким живим. Хотів би я, щоб ви були завжди таким. Не говори дурниці. Але ви саме такий через принцесу. Не відмовляйтесь. Що ви панькаєтеся з нею? А якщо вона шпигун? Розумію, але надіюсь, ви розберетеся до того, як ситуація стане невиправною. Не думаєте, що можете пожаліти про це пізніше? Девон, що ти хочеш з цим сказати? Вам варто хоч раз подивитися на ситуацію з іншої сторони і подумати, що ви хочете насправді. Піду відправлю лист і перевірю околицю, оскільки чув, що появилися сліди вовків. І ще щось. Геть. Що ці двоє роблять в такому місці? Принцеса Гартен? Що вона там робить? Це гора. Перевірю околицю, оскільки чув, що появилися сліди вовків. Чорт, чому саме зараз? Ця набридлива принцеса. Цього разу я виясню твої справжні наміри.
Ваша величність, будь ласка, зачекайте на мене. Фух, дісталась досить високо. Ми прийшли? Ох, давай відпочинемо ось там. Принцеса, ми прийшли близько п'ятсот метрів. Це тільки половина дороги. Вона втомилась, так важко піднялась на один горбик. Невже це через те, що вона виросла в палаці? Все рівно, це не те, що потрібно знати герцогу. Він тільки бубніти буде, якщо я заговорю про це. Принцеса справді підозріла. Пройшло трішки часу. З вами все добре? Так, просто... Тіло занадто слабке для цього. Принцеса, може, просто повернемось? Якщо щось піде не так, я буду наказана герцогом і вашою сім'єю. Марі, не плач. Врешті-решт, це моя ідея. Тому нічого з тобою не зроблять. Ось, ти так мучишся через мене. Вибач, я, мабуть, занадто наївна. Ходімо назад. Принцеса, така мила, але я ж шпигун. Почулася? Ні, я теж чула. Це, це що, заяць, єнот? А якщо вовк? Вовк? З минулого року в горах багато вовків. Точно, принцеса. Двоюродного дядька також з'їв вовк, від нього нічого не залишилося, крім голови і внутрішніх органів. І я і іноді мені цікаво, що було з'їдене першим. Якщо спочатку йому відкусили голову, то йому було б не так боляче. Але якщо вовк почне з живота... Біжим! Марі, де ми? Не знаю. Це ж був вовк, такі великі очі. Заспокоймося і повернемося до замку, міледі. Герцог би розлютився, якби дізнався.
Марі, принцеса,
Ох, Енді, вибач, ми тебе не впізнали.
зараз не до цього. Принцеса, герцог відправився в гори шукати вас. Якщо нічого не зробити, непорозуміння може тільки побільшати.
Принцеса. Вона була тут. Відпочивала, але недовго. Тут знову сліди. Пішла. А тут сліди почастіше, ніби бігла. Невже? А може, принцеса? Принцеса Піона. Що? Ага.
Ріхт?
При... Принцеса?